Всім привіт-привіт! Ви на каналі «Дракон летить завжди вперед». І з вами я, Юля, і ми у Львові. А тепер я покажу вам місце, де можна побачити сотні створінь, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Це Львівський природничий музей. У його залах час поводиться дивно. То уповільнюється, то ніби розмотується назад. Ми почнемо з першого поверху, піднімемось вище і дослідимо найцікавіші історії тварин, яких тут люблять найбільше. А ще у цьому музеї кілька експонатів, які змушують задуматися, а раптом колись тут могли мешкати і дракони. Перший поверх – зал історії Землі. Перший поверх – це мандрівка у минуле, коли на землі не було ні людей, ні міст, ні навіть квітів. Але були істоти, яких дітям завжди цікаво розглядати – великі скелети древніх тварин. Одразу привертають увагу гігантські скелети. Є тут скелет, який виглядає, ніби це динозавр, але це не динозавр. Це велетенська доісторична ящірка, яка жила у морі. Вона могла ковтати здобич цілу, як нині роблять кити. Це дуже подобається дітям, вони завжди питають, а він міг ковтнути людину? І відповідь – ні, бо людей тоді не існувало, але він точно би міг. Морські рептилії та сліди давніх океанів. У цій частині легко помітити, що колись там територія України була морем. Серед каменів скам'янілі мушлі, морські лілії, зуби гігантських акулиних родичів. Є камені, усередині яких живі істоти збереглися настільки добре, що видно їхні маленькі головочки та вусики. Це те, що завжди зупиняє дітей. Вони не можуть повірити, що таким створінням мільйони років. А чи були на наших землях дракони? Біля деяких скелетів можна побачити таблички з назвами, які звучать майже казково. І тут виникає найцікавіше питання: чи могли на наших землях жити дракони? Наука відповідає так. Реально драконів не було, але були тварини, які дуже на них схожі. Наприклад, гігантські морські ящери з довгими шиями, птерозаври, літаючі рептилії, що нагадували крилатих істот, древні крокодили, які були набагато більшими і страшнішими за сучасних. І коли дивишся на їхні скелети, стає зрозуміло, чому люди тисячі років придумували легенди. Скелети справжніх драконічих родичів, ось вони перед очима.
Другий поверх. Тварини, яких діти обожнюють. Другий поверх – це одне з найцікавіших місць музею. Тут зібрані тварини, які хочеться роздивлятися довго. Лисички та вовки. Є тут лисиця, така пухнаста, що здається, ніби вона просто заснула. Її поклали в позі, яка нагадує кадр з мультика. Діти завжди підбігають саме до неї. Поруч вовк. Він виглядає набагато більшим, ніж уявляєш. Це дозволяє зрозуміти, чому в давнину вовки були справжніми господарями лісів. Олень із величезними рогами. Олень – один з найгарніших експонатів. Його роги як дерево зі складними гілками. У природі такі роги потрібні не для боїв, а щоб вразити суперника або сподобатися самці. Цей експонат дає дітям зрозуміти: краса у тварин – це теж зброя. Бобри – маленькі інженери. Біля бобрів діти завжди сміються. Вони виглядають так мило і по-доброму. Але насправді бобри – це одні з, одні з найрозумніших тварин у наших лісах. Факт, який подобається всім. Бобри будують хатки так, що вони не затоплюються навіть під час повені. Їхні дамби іноді настільки міцні, що тримають воду краще, ніж людські споруди. Птахи від сов до орлів. Особливо дітям подобається сова. У музеї вона сидить так, ніби спостерігає за кожним, хто проходить повз. А ще сови можуть повертати голову майже на повний круг. У музеї це видно дуже добре. Орли інші, вони величні. Коли стоїш поруч зі сторожким орлом, стає зрозуміло, чому його називають царем птахів. Хто наймиліший? Є в музеї і маленькі звірятка, на яких діти реагують найприємніше. Конички, схожі на маленьких домашніх дракончиків, їжачки із кумедними носиками, білочки в позах, ніби вони щось ховають. Ці тварини – чудовий спосіб показати, яка різноманітна природа України.
Третій поверх – птахи, рідкісні звірі та трохи магії. Третій поверх – це місце, де починається найкрасивіша частина експозиції. Птахи з усього світу. Фазани, павичі, папуги. Вони виглядають так, ніби зараз змахнуть крилом. Особливо вражає павич. Його пір'я переливається від зеленого до синього і під світлом залу здається майже чарівним. Саме на павичів діти реагують найбільш захоплено. Мешканці гір і далеких земель. Є тварини, яких важко побачити в Україні, але тут вони стоять поруч. Гімалайські козли з величезними закрученими рогами, серни з тоненькими ніжками, гірські барани, які можуть стрибати по камінню, ніби це не каміння, а м'які подушки. Усіх їх збирали в музеї протягом десятки років, щоб показати, природа світу набагато різноманітніша, ніж ми уявляємо. То як же з драконами? Фінальна ниточка. Серед усього цього різноманіття є одна думка, яка завжди виникає у дітей. А чи могла десь серед цих гір і лісів жити істота, схожа на дракона? І відповідь – можливо, колись у найдавніші часи. Бо якщо в музеї можна знайти скелети гігантських ящерів, птахів з крилами майже як у казкових істот, тварин, здатних жити у найважчих умовах, то легенди про драконів уже не здаються такими неймовірними. Науковці кажуть, що дракони – це міф, але музеї – місця, де міф і наука іноді стоять поруч, і кожен сам може вирішити, вірити чи ні. Львівський природничий музей – це не просто колекція тварин, це історія планети, записана в кістках, пір'ї, рогах і камінні. Якщо дивитися уважно, то можна знайти тут своє маленьке диво.
Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал «Дракон летить завжди вперед», ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я обожнюю їх усіх читати. І пам'ятайте, історія світу набагато ширша, ніж ми уявляємо. Всім bye-bye!